Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Сьогодні продовжую проходження в грі YouTubers Life два. Значить, у нас лишився квест виконати це. Лишилось квест виконати це для тої чувіхи, яка в кіно знаходиться. Мені треба для неї десь хліб відшукати, я пам'ятаю, де він там є. Коротше, пішли ми все дізнаємося, що де є. Бо серія по мафії третій дала про себе знати. Окей. Ага. Якийсь Бобі має дати, може Вальтері попитати, типу, за той хліб. Та, в неї є от розмова. Та, то ми до неї мали зайти. Блін, я щось в вчорашній серії провтикав, вибачте. За це все, ну бо я був дуже стомлений. Коротше, даємо їй хліб. Все. Окей. Ось цей бред. Не даємо їй. Чудово, каже, тепер нам треба фото. Ага. А то реальна блогерша отого Лаурена. Вона знаходиться... Так. Вона знаходиться, коротше... Вона є в Ютубі реальному. Та Лаурена, і в неї так реально називається канал Лаурена. Е, сайт. Якось так. Коротше, треба тепер одягнути маску Еліана. Це ми заходимо сюди. Masks. А. Ні, ми маємо маску Еліана взяти в е, Едгара. Окей. Так що пішли до неї. Добре, сьогодні серія буде така менш продуктивна, так. М-м. То в нього маска є прибульць чи що?
То треба до одягу підійти. Я зрос. До стенда з одягом. І в нього нема. А де ж я її тоді брав? Типу, в Адама ми можемо взяти green screen. Того що... Е- компи обслуговує, о. Ви також не забудьте по, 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 на початку цього відео або всередині цього відео підписатися на ігровий канал, задонатити в зе ес у, щоб всі спали спокійно, без тривог, і я в тому числі. І е, також підпишіться на Discord Сервер і Telegram, там багато всього цікавого. І все, так ми маємо з ним поговорити по ходу. Ні. Я щось не то роблю. Окей. А, ми до Сьюзі маємо йти вже тепер аж. Щось з нею поговорити. На рахунок Лаурени. Хіба не так? Ага, та. Ми маємо це Робіну віддати. Треба йти в то АФК. Йдемо в то АФК тоді. Це я тобі маю віддати. Це не для нього, це для Лаурени, окей. Пішли до неї, я згадав, окей. Квест такий не з простих, ну коротше, я виконую цей квест і серію на цьому закінчу. Серія сьогодні буде невелика, бо я маю ще Робокоп записати, встигнути, ну тут доповнення до нього. І е, часу у мене не так вже і вагон. І все, ми її маємо віддати, то... Так чи ні? Тепер Хромакей і Еліан. Коротше, Хромакей ми можемо взяти в Адама, який казав. Угу.
Добре. В Адама так в Адама. Добре. Хромакей. Він. Він наліво toilet point. Ага. Угу. Добре. Е, значить. Каже, та бери це для Лаурени. Добре. Тепер треба Лаурені це віднести. Цей хромакей. А це хто там ходить на задвірках? Ти? Джі-джі. Окей. Ну пішли ми. Ага, там ховається собачка Піліпая. Добре. Значить, ми йдемо до Лаурени, це нам сюди, в Аптаун. Вище місце. Ага. Ага. Віддати їй. Ага, ага, ага. І де тут та маска? То я мав не до Едгара їхати, вона мені дала ту маску, от, щоб зняти Perfect Prank. Я вже все позабував, вибачте. А, я маю відрендерити це відео, точно. Ага. Добре. Вона така там стоїть в такій позі, типу, зараз від радості просто вибухне. Ага. Все, ми з Лауреною зняли відео. Угу. Прийшов Ріко. Та каже, о, ви що ви, ви тут, каже, зняли пранк Еліана? Типу, це дуже весело. А він схожий на того Карла з е, мультика Джиммі Нейтрон. Е... Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Ну, дуже схожий той Ріко. Так, нам тепер треба змонтувати це відео, окей. І вона нам дасть плакат.
Добре. Ми можемо ще таку фоточку зробити в InstaLife. Е, ага. Типу. Вони в шоці такі, а, типу, заморожені. А, а за скільки цей плакат можна продати? А, тисяча п'ятсот. І в мене є тисяча, щоб здати на ліцензію. Але почекайте, монтаж, монтаж! Я хочу здати на ту скутерську ліцензію, чекайте. Чи купить нові деталі для П К, що там не хватає? Рам і... Рам не хватає і відеокарти. Ля, треба замовити. Чекайте, я зайду до Адама е, і замовлю. Де ж та рам? І треба Г П У. Г П У шукати. Або відеокарта. Та замовляємо. Та все, я купив відеокарту, він зараз каже, ваше замовлення буде доставлене завтра. От. Як він сказав, так, сідаємо, едитуємо це відео. Так, так. А, не хватає для склейки, бачите? Ну та пофігу, нам головне, щоб воно охопило глядачів. І, і, і... триста тридцять чотири лайки. Так, все, знімаємо ту маску. Е, маски. Ага. Ага. Давайте то той C P U і G P U поставимо, запишемо ще ігри і закінчимо на сьогодні. Так, у нас вже п'ять тисяч підписників, ніхріново, так. Прикольно. Добре. Окейушки. Так. Find famous YouTuber, то не обов'язково. Так, ось наша відяшка прийшла. Ух ти, яка крута. Ось наша планка пам'яті прийшла. Е... Відяшка і планка пам'яті потрібна було. Так, комп'ютер. Ти, ти, і все. У нас все є, hard drive цілий, все ціле, так. Ну що, записуємо, значить, летсплей по іграх, а то підписники скучили за нашими летсплеями. Сумують, напевно. Зараз скажуть, цей ідіот тільки робить, що шастає.
Кудись по вулицях, краще би летсплей записав. Ну добре, я запишу летсплей на кінець тої серії і закінчу е, на цьому, бо я ще маю робокоп відзняти, а то трохи затратно. Так що давайте. Ми запишемо відразу два летсплеї, щоб змонтувати. Типу, по тій грі ми записали, по тій грі ще треба. Каже, у вас немає сил. А, сил нема, ну, слабак. Добре. Хоча б по цій грі зробимо монтаж. Тут ще можна коригувати ефекти. Ага, він нам каже, що ми можемо ефекти такі використовувати, тратити, тобто бабло на ефекти. Що ж то за такий редактор, що він тратить на бабло на ці ефекти? Я, я не розумію. Так, двісті вподобайок. Та все, ми далі залітаємо по рекордах. Давай спати, друже мій. І давайте ми будемо закінчувати серію. То, значить, по підсумках у нас все круто вийшло. В наступній серії я планую добити той квест Крейнера. І на цьому все. Ну, отаке от у нас було відео проходження по цій грі YouTubers Life два. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Па-па, бувайте.